Новини на телеканалі УТР, у студії Юлія Война. Вітаю. Усі політичні сили, які беруть участь у виборчих перегонах, мають перебувати у рівних умовах. На цьому наголосив президент у ході засідання Ради регіонів. Серед головних питань порядку денного – забезпечення прозорості та відкритості виборчого процесу. Глава держави закликав представників влади зробити усе, аби не допустити під час виборчої кампанії застосування адміністративного ресурсу. Прем'єр-міністр Микола Азаров занепокоєний розвитком будівельної галузі. За його словами, темпи будівництва за останні 8 місяців уповільнились на 8%. Водночас зазначив, що ВВП за цей період збільшився на 1,5%. Позитивні показники демонструють, зокрема, добувна промисловість і роздрібна торгівля. А у будівельній галузі наказав навести лад. Докладніше у сюжеті наших журналістів.
2 мільярди гривень цього року уряд перерахував регіонам на соціально-економічний розвиток. Це майже у півтора рази більше, ніж торік, зазначив Микола Азаров. А результату немає, занепокоєний прем'єр. Темпи будівництва уповільнились у середньому на 8%. Найгірше державні програми з будівництва житла розгортаються у Криму, на Житомирщині, Черкащині, Київщині та Севастополі. Очільник уряду наказав профільному міністру розібратися у причинах скорочення обсягів будівельних робіт та вирішити проблему.
Окреме питання є до міністра регіонального розвитку та будівництва Анатолія Михайловича Близнюка. Ми прийняли закон про містобудівну діяльність. Ми спростили процедури початку будівництва, введення в експлуатацію житла, скоротили строки оформлення права на землю та багато іншого. А на обсягах будівництва це не позначилось. Виникають питання: вони що, не працюють? Чи це проблеми на місцях?
Натомість держава, за словами Азарова, йде назустріч будівельним компаніям. Сприяти легалізації та збільшенню обсягів будівництва покликаний новий закон про регулювання містобудівної діяльності, який спрощує декларативні процедури. За 8,5 місяців цього року легально розпочато будівництво понад 60 тисяч об'єктів, наголосив голова Державної архітектурно-будівельної інспекції Олександр Рибак. Також важливим пунктом закону є надання будівельної амністії, що дозволяє введення в експлуатацію індивідуальних житлових будинків, зведених самовільно. А оформити право власності на будинок, що був побудований до 5 серпня 1992 року, тепер можна лише на основі паспорту БТІ.
Также, учитывая, что амнистия действует только до конца этого года и не все граждане успеют воспользоваться последними упрощениями, мы вышли с предложениями о продлении срока самой амнистии и расширении временных рамок для построенных объектов. Теперь амнистии подлежат объекты, построенные до 12 марта 2011 года, то есть даты начала действия декларативных процедур строительства.
Спростити життя уряд хоче і підприємцям. Микола Азаров наголосив, що вже йде робота із зменшення податків та регуляторного тиску на бізнес. Утім, підприємці повинні діяти відповідно.
Держава повинна розглядати будь-яку допомогу вітчизняним виробникам як інвестицію, не тільки з економічної точки зору, але й з соціальної. Тому уряд очікує від бізнесу підвищення соціальної відповідальності та збільшення інвестицій у розвиток українських підприємств.
Марія Кірсанова, Євгеній Степанов. Новини УТР.
Украина потребує 100 нових поїздів та 300 електричок. Про це повідомив журналістам віце-прем'єр Борис Колесніков під час виставки «Іннотранс-2012» у Берліні. Утім, нині, каже урядовець, коштів на придбання нового електромоторного рухомого складу немає, оскільки пасажирські приміські перевезення збиткові. За словами віце-прем'єр-міністра, українська залізниця потребує якісних змін. Зокрема, необхідно будувати потужні логістичні пасажирські центри, як на авіатранспорті. Крім того, Борис Колесніков розповів про те, що дві іноземні компанії під час виставки виявили цікавість щодо української продукції. Зокрема, свої можливості продемонстрували 12 вітчизняних виробників залізничної техніки, серед яких Крюківський вагонобудівний завод та «Азовмаш». Також, за словами віце-прем'єра, іноземні виробники залізничної техніки зацікавлені у продажу своєї продукції в Україні, але для цього вони повинні організувати своє виробництво у нашій державі.
Если кто-то хочет продавать поезда в Украине, он должен построить в Украине производственные мощности. Уже просто так никто ничего покупать не будет. Поэтому ведущие мировые концерны, такие как Siemens, Hyundai, должны приходить в Украину, организовывать производство и собирать завод. Или кооперироваться с тем же Крюково, с Азовмашем, потому что так чистого экспорта, чистого импорта уже не будет.
Перший мільйон гривень на розвиток бізнесу отримали чернівецькі підприємці від інвестиційного фонду «Буковина». Ініціатор фонду, голова Федерації роботодавців Дмитро Фірташ зазначив, що якщо такі фонди з'являться у кожній області, за 5 років можна буде створити до 26 тисяч робочих місць. Серед переможців конкурсу на фінансування стали такі проекти, як фабрика лікарських зборів і фітопрепаратів, районна друкарня, проект з переробки харчових відходів в органічні добрива, туристичний проект «Сім чудес Буковини», а також компанія, що виробляє медичне обладнання для лікування переломів.
От цей фіксатор шведський коштує 8 тисяч євро. Наші фіксатори коштують декілька сотень гривень. Просто ми хочемо, щоб Украина користувалася власною продукцією, а не купувала за баснословні гроші за кордоном, за валюту те саме.
Наша с вами задача — довести малый и средний бизнес до 40%. Если у нас это получится, я буду считать, что я не зря приходил в эту федерацию, я буду считать, что мы не зря ездили по стране, и я буду считать, что мы все как бизнес хорошо поучаствовали в процессе. У нас есть огромный потенциал рынка внутри страны. Этот рынок надо создать. Но этот рынок не создадут 300 больших компаний. Это создаст малый и средний бизнес.
Сьогодні вести здоровий спосіб життя модно. Утім, багатьом, щоб займатися фізкультурою, потрібні спортивні майданчики. Тернополянам пощастило. Всеукраїнська благодійна фундація «Відкриті серця України» подарувала їм перший в Україні осередок здорового дозвілля. Які види спорту популярні сьогодні серед молоді і чи затратне це заняття, дивіться далі.
Якось тернополянин Віталій Даньків побачив в інтернеті, як виконує вправи на турніку киянин Іван Козачок. Потім дізнався, що цей вид спорту називається стрит-воркаут. Пізніше знайшов однодумців у Тернополі. Їх чимало, адже заняття не потребують особливих витрат.
Для цього спорту не потрібно ніякі затрати. Тут просто вийшов на вулицю і <laughs> займаєшся. Тренування десь 2-3 години. І ну, ми не тільки тренуємося, ми ділимося досвідом, говоримо про життя.
Тепер хлопці займаються у Топільчі. Сьогодні з Києва до них приїхав Іван Козачок, завдяки якому і почалося захоплення. А це Антоніна Метельська. Вона демонструє бойові елементи. Цей вид спорту називається тайбо. Його придумав каратист. Тайбо потребує неабиякої спортивної підготовки. Тоня займається 4 години на день. Її основне захоплення – спортивна гімнастика.
У нас художньої гімнастики немає, тому я вибрала спортивну гімнастику. Для спортивної гімнастики потрібно велике натхнення, щоб досягати успіхів у спорті.
Тих дівчат, хто не може за себе постояти, захистить Роман Михальський. Він 2 роки опановує давнє грецьке мистецтво бою, що називається панкратіон.
Для себе я можу знайти насамперед це тренажери, які збільшують фізичну підготовку. Тобто для нашого спорту це надзвичайно важливо, бо без цього нам ніяк. І взагалі мене радує, що молодь зможе займатися, тобто є альтернатива певна шкідливим звичкам.
Поруч майданчик для мініфутболу і баскетболу. Подбали і про дитяче дозвілля.
І мама, і тато можуть навіть чимось зайнятися, поки тут діти трошки старшенькі будуть бігати. І якщо є в сім'ї і маленькі, і дорослі діти, теж і для тих, і для тих тут є розваги. І для всієї родини тут можна спокійно віддихнути. Побільше би таких площадок по місту.
Усіх, хто веде здоровий спосіб життя, об'єднала соціальна ініціатива «Відкриті серця України».
В українському благодійності намічається новий тренд, коли спільна і ефективна співпраця з місцевою громадою втілюється у такі об'єкти, які створюють комфортні і належні умови для духовного і фізичного розвитку суспільства.
Тернополяни вклали кошти лише в благоустрій земельної ділянки. Якщо довелося би купувати обладнання, обійшлося би вп'ятеро дорожче.
Коли 1 березня благодійна фундація «Відкриті серця України» оголосила про свій намір, про свою ініціативу, то Тернопільська міська рада однією з перших підтримала його і, власне, саме тому нам вдалося спільними зусиллями сьогодні цей майданчик сьогодні тут відкрити, розпочаткувати. Я сподіваюся, що тернополянам вистачить культури, правильно себе поводити на цих майданчиках і гарно з приємністю проводити час, гарно відпочивати.
Згодом в осередку здорового дозвілля можна буде взяти на прокат спортивний інвентар, працюватиме публічна бібліотека та безкоштовний інтернет.
На цьому у мене все. Більше інформації у наступних випусках. Залишайтеся з телеканалом УТР.